Значить, Кравчук агітував і за Януковича, за
Тому що президент Янукович самостійна людина, відомий політик, і він ніколи не допустить зовнішнього диригування Україною.
кого хочете, хто
За Тимошенко, до речі.
Сьогодні над Україною нависла реальна загроза. Новий переділ власності, зневага до закону, згортання демократії, втрата реальної державної незалежності – це наслідки, які чекають країну, якщо до влади прийдуть антиукраїнські сили. Тому як перший президент України я звертаюся до всіх українських демократів, до всіх, кому дорога Україна. Забудьте про розбіжності. Настав час об'єднатися перед лицем справжньої загрози. Не голосуючи на виборах у другому турі, ви фактично голосуєте за Януковича. Голосуючи проти обох кандидатів, ви проголосуєте проти України. З усіх демократичних кандидатів до другого туру вийшла Юлія Тимошенко. Таким є вибір народу. Підтримати Тимошенко сьогодні означає підтримати Україну. Захистіть Україну!
Хто заплатить гроші? Значить, вибачаюсь, але це я культурно скажу, цей за гроші напердить у церкву. Чесний я вам кажу.
Пане Геннадію.
Ну, це 100%.